Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. А ми зараз біля бювету заходимо трошки з іншої сторони, тут де всім давно вже відомі грибочки. Чудова сьогодні погода в Трускавці. Зранку трошки йшов дощ, але зараз сонце світить, плюс шість. Запах весни вже стоїть в повітрі. Йдемо зараз, пройдемось всередину в бювет, зайдемо, подивимось, скільки людей. І пройдемось по бульвару Торосевича до сувенірного ринку. Людей на диво щось не дуже багато на бюветі. Зараз вже дванадцята нуль нуль, тільки відчинили бювет. Можливо, підійдуть згодом за декілька хвилин люди. Чудово світить сонце і бювет чудово освітлений. Ви писали в коментарях, що минулого разу, як я був на бюветі, що вам захотілося навіть і нафтусі скуштувати. Бачите, ще й виставка картин в самому бюветі. Бювет досить гарно виглядає. Нагадую, що вода в цьому бюветі платна. Літр коштує двадцять чотири гривні.
Співає Канто. двадцять шостого у нас в гостях молодий талановитий співак, композитор, заслужений артист України Ростислав Кушина.
Сьогодні в Палаці культури Шевченка концерт, мають бути тенори з бельканто.
В програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дяківчак. двадцять другого ми запрошуємо на концертну програму народний артист України для вас буде співати Віктор Павлік. А першого березня ми запрошуємо на концертну програму Павла Зіброва.
Концерти продовжуються майже кожен день, бачите. Розповідають, чи інші співаки будуть, і Павло Зібров, і Тарас Петриненко, Віктор Павлік.
Завтра, двадцять другого вересня, до Палаці культури Шевченка один з найпопулярніших артистів української естради, зірка української естради, народний артист України
Також е, найближчим часом буде Лісапетний батальйон.
Їх лідер гурту співає художній групи «Шика Концертна програма завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці Шевченка.
Трускавці завжди цікаво і є, є де провести е, вільний час, відпочити, оздоровитися. Чудовий в мене, друзі, сьогодні настрій. Сонячна погода. На вулиці потепліло.
В одинадцятій годині ще падав дощ. А зараз, ну, година пройшла і вже майже сухо. І вийшло сонце. Ліворуч е, будують новий торгівельний центр парк. Ніяк не добудують. Люди, можливо, залишились по своїх санаторіях, готелях, оскільки в одинадцятій годині ще йшов дощ, і люди думають, що, можливо, ще буде дощ, бо хмари такі ходять кругом. Але дощу, я вже думаю, що до вечора не буде. Можливо, і ці тенори з бельканто сьогодні на обід не прийшли із-за погоди. Співаки дуже бояться е, простудити голос, і в холодну пору практично рідко хто співає. Єдиний, хто співає, то Ростислав Кушина. Він і в сніг, і в мороз, і в дощ. Він завжди співає. І голос має. Це все, друзі, бульвар Торосевича. Починається якраз від е, центральної площі і тягнеться аж до санаторію «Кристал». Через цілий парк. Це все бульвар Торосевича. Людина, яка відкрила якраз ці всі трускавецькі мінеральні води. Тому і назвали в честь його цей бульвар. І тут якраз е, вздовж цього бульвару є джерело Едвард, джерело Броніслава і джерело Юзя. Ще є тут музична альтанка. Тут літом, час від часу, ну, літом практично кожний день тут були якісь концерти, виступи, тривав, тривав збір для військових. Дуже багато грошей було зібрано. Куплені були дрони, відправлені на передову. Також тут цікаві, бачите, клумби є. Ще, друзі, ну, три-чотири тижні, напевно, і тут все зацвіте. Тут такі квіти посаджені, що вони починають дуже скоро цвісти, як тільки наступає весна. А календарна весна вже буде за тиждень.
Сьогодні, друзі, двадцять перше лютого, середа. Ми якраз отут кав'ярня Раймонд, Добрий млинець і також багато туристичних фірм пропонують з ними поїхати на екскурсію.
Підходьте до нас. Завтра це не
На Закарпаття пропонують. Кожний день багато, велика кількість екскурсій, куди можна поїхати з Трускавця.
Значить, вони ще не пішли.
Це вже, друзі, вулиця Тараса Шевченка, Трускавецькі коники. Можна покататись на кареті по місту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також по статистиці мої відео дивляться вісімдесят сім відсотків глядачів, які не підписані на канал Truskavets Travel. Так що, друзі, перевірте, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропускати відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Возьми и прочитай объявление.